Масштабна театральна прем'єра чекає на українців, а перш за все коростенців, цього листопада. Народний аматорський театр на території древлян готує виставу «Із витоків древності» за поемою Марії Морозенко «Княгиня Ольга».
Весь театр встаньте, будь ласка, весь театр, хто присутній. Серед них є і Малуша, і князь Мал, і княгиня Ольга. Всі сідайте, княгиня Ольга, от я, да, я її вам представлю.
Світлана Ревчук зіграє головну роль у виставі, бюджет якої складає понад 385 тисяч гривень. 10% від цієї суми буде надано містом – це 39 тисяч гривень. А левову частку бюджету вистави формує грант від Українського культурного фонду.
Зараз я хочу всім подякувати, хто причетний до цього проекту, хто нам дав можливість реалізовуватись. Це, безперечно, Українському культурному фонду, який фінансується завдяки державі, Міністерству культури, за розуміння важливості нашої роботи в важкі часи. Це десь нагадує часи Другої світової війни, коли міністр фінансів Англії прийшов до Черчилля і запропонував йому економію для оборонного сектора за рахунок культури. І тоді Черчилль сказав, а власне, за що ми воюємо? Тому ми дуже цінуємо, що держава в такий важкий час все-таки думає про сьогоднішнє і про майбутнє.
Проект оцінювали експерти Українського культурного фонду. Він пройшов жорсткий відбір поміж достойних конкурентних проєктів, а 12 липня його представили на загал у Коростені. Чи ви вже знаєте свої ролі, кого гратимете?
Да, я буду грати Святослава Хороброго, це син княгині Ольги.
Я граю Добриню Микитича, це син Мала, брат Малуші. Ми стараємося, ми репетируємо, нам допомагає наша режисерка. Тому я гадаю, що у нас все вийде.
Як ви вважаєте, у кого найцікавіша роль?
Да, всі ролі, я думаю, що всі ролі всі цікаві і всі.
Всі ролі цікаві.
А ви все ж заінтригуйте.
Та якщо чесно, я думаю, що це роль, мабуть, княгині Ольги. Ну, я вважаю, що всі ролі, які в нас в нашій п'єсі будуть, вони всі важливі і будуть дуже цікаві. І кожен із акторів, він відкриє свого персонажа і буде глядачу все зрозуміло, до чого ми вели, для чого ця п'єса, і що в цій п'єсі описується і розказується.
Вистава про історичні події, які відбувались з 945 року, коли під час Древлянського повстання було вбито князя Ігоря, до 964 року, коли прийшов до правління Святослав. Авторами проєкту зазначено, що вистава виконує виховну і просвітницьку функцію по спростуванню міфу ворога про те, що Україна ніколи не була самостійною державою.
Ми будемо робити все, щоб утілити цей твір і щоб гарно презентувати наше місто Коростень Це історія нашого міста буде відтворюватися на сцені у цій виставі. Ну, це для нас важливо і відповідально.
А йшла мова про те, що важливо, аби виставу в кінцевому результаті показали не лише в Коростені, а в регіонах і навіть за кордоном. Культурний фонд якимось чином цьому сприятиме?
Наскільки я пам'ятаю, саме в цьому проєкті не передбачена промоція як поїздки по регіонам, але загалом Український культурний фонд, звичайно, займається промоцією. Це можуть бути подорожі як за кордон, так і по регіонам України. Головне, щоб це було прописано в проєкті і передбачено кошторисом.
Представники Українського культурного фонду цього дня презентували присутнім грантові програми інституції.
Грантовий бюджет фонду складає 152 мільйони гривень. Цей бюджет розподіляється на 6 грантових програм. Вони загалом є сталими, тому якщо вас зацікавить якась із програм, можете сміливо читати тепер цьогорічні інструкції, ознайомлюватися з ними, вимогами до цих лотів і, власне, готувати вже заявки і проєкти.
Якщо ж переходити до питання, хто може бути в нас заявником, знову ж таки обмежень немає. Це може бути фізична особа-підприємець, це може бути орган місцевого самоврядування, це може бути такі інші особи всіх, власне, юридичних форм власності. Так само для фізичних осіб, для митців, які не мають ФОП, ми надаємо стипендії. Тобто обов'язково звертайте увагу під час подачі заявки на розділ, хто може бути заявником.
Більше інформації можна дізнатись на сайті Українського культурного фонду. Як бачимо, виграти грант цілком можливо, якщо запропонувати достойний проєкт. Під час заходу слово брали посадовці.
Місто Коростень наше дуже древнє, йому 1318 років, і саме Коростень є такою колискою української державності, про що ми вже протягом 25 років говоримо відкрито, проводимо різні заходи, і в основному це все, наша ця діяльність відбувається через інструментарій культури.
Що вони, от саме культурі, вони віддаються повністю, в їх горять очі. Воно видно, коли людина просто виконує свою роботу, а коли людина працює з натхненням. І сьогодні ось тут з нами знаходяться якраз всі артисти, і ми розуміємо, що вони просто не то, що виграли цей грант, вибороли, а вони його заслужили. От прийшов час, і зрозуміло, що час все розставить на свої місця.
Також участь у заході взяли гості з Житомира.
Я хочу вам зараз прочитати маленьку мініатюру.
Вона звучить так: «Здолаєм ворога і розіб'ємо мури, щоб світло і щастя мали в Україну вільну путь, щоб армія працівників культури в серця людей вселила нову переможну суть». Шановні працівники культури, я хочу вам низько вклонитись, хочу вам дуже подякувати, я хочу особливо подякувати тим, хто працює в культурі безоплатно і, можливо, нам всім показує приклад, як потрібно любити свою справу, як потрібно любити своє місто, як потрібно інколи не рахуватись з часом, да, ще з чимось для того, щоб робити надзвичайну справу.
Отже, велика прем'єра вистави із витоків древності у Коростені запланована на початок листопада. Не пропустіть, бюджет та амбіційний підхід команди обіцяє грандіозне видовище.